Ну ось нарешті дійшла черга до вашого замовленого гайду. Я останнім часом розлінився і давно не робив гайди по вашому замовленню. Тому ваші вподобайки, ваш актив на каналі мене мотивує робити нові відео. Ви просто не уявляєте, наскільки мені приємно, коли ви тицяєте пальчик угору. Це навіть набагато, набагато приємніше, ніж отримувати гроші. До речі, вітання тим, хто вважає, що за гроші можна купити все. Ні, ось вам приклад. Живі пальчики угору не купити ні за які гроші. Ось саме цей тонкий момент, коли я знаю, що ви подивилися моє відео і вам воно сподобалося, і ви протиснули вподобаю. І ось цей момент ні за які гроші не купити. Я кайфую від цього моменту. Так що я кожному лайку дуже радий. Якщо хтось думає, що його лайк нічого не вирішує, то ні. От послухай, ти, так, саме ти. Якщо ти зараз протиснеш палець вгору, ти мені піднімеш настрій вже зараз. І це вплине на те, як скоро я випущу наступне відео. А якщо ти його не протиснеш, то відео може вийти не скоро. От якось так я вас забайтив на вподобайки під своїм відео. Бо так, свої відосики я роблю виключно для вас. Мені подобається радувати вас своїм контентом. І так само для вас я створив телеграм-канал. І навіть вже створив чат в телеграмі, де ми усі спілкуємося онлайн. А ви не підписуєтесь. Мене це пригнічує і серце плаче від такого. Тому рекомендую взяти зараз, поставити відео на паузу, воно нікуди не дінеться, натиснути посилання в описі під відео і підписатися на мій телеграм-канал. А то що ти яке тут? В минулому опитуванні ви обрали Ванван для гайду. І у мене вже є гайд на Ванван на моєму каналі. Але в тому відео озвучка бажає кращого. Тому ви забажали, щоб я оновив гайд на Ванван. Ну що ж, оновлюю. Все для вас. Я вас вітаю. Це огляд та гайд на Ванван. Ми починаємо.
The Flying Swallow is here to clean up Marshall City.
Як завжди, пару слів про самого героя. Хто така Ванван? По-перше, Ванван ще дитина, тому якщо хтось з вас руками вже поліз у штани, то у мене для вас погані новини.
Це мерзость.
По-друге, Ванван – це герой-стрілець-автоатакер з фізичним типом шкоди, котру беруть тільки на роль голдера, поістині з унікальною автоатакою, яка впливає на швидкість руху героя, бо після кожної базової атаки герой стрибає у вказаному напрямку, і чим більша швидкість атаки, тим частіше і швидше Ванван буде стрибати. Але про це згодом пізніше. Ванван є найскладнішим у засвоєнні стрільцем у грі, тому цього героя я новачкам не просто не рекомендую, я взагалі наполягаю Щоб ви не дивилися у її бік перший рік-два, поки у вас не складеться хоч якесь розуміння гри у вашій голові. Поки цього не сталося, грайте краще на Лейлі. На Лейлі теж доходять до міф слави. Якщо ви засвоїте Ванван, всіх інших стрільців вам буде засвоїти набагато легше. Можна сказати, що інших ви майже на 60-70% засвоїли вже, якщо засвоїте Ванван. В першу чергу, що вам кинеться у вічі, це те, що у Ванван якось трошки мало шкоди і постійно вимкнена ульта. І вона не працює. Чорт, я ж її прокачав. Чому вона не працює? Чому вона не активна? Чому мало шкоди? Будемо розбиратися. Ванван – це нестандартний герой з двома пасивками і трьома кнопками. Як вже і було сказано, Ванван складний у засвоєнні герой, тому новачкам не рекомендую. Її пасивки мають назву «Крок тигра». І це основа дзень на Ванван. Як тільки починаєш розуміти пасивку Ванван, відразу ж з'являється у неї шкода. Бо як тільки ви наносите будь-яку шкоду по ворожому герою, чи то з автоатак, чи то з навичок, у ворожого героя з'являється якесь незрозуміле коло. Що то за коло і нахріна воно треба, ніхто не знає. Я навички читати не хочу. Я зразу пішов у гру і взагалі я вже все вмію. Мама навчила. А насправді ніфіга ти не вмієш і треба читати, і уважно читати. Виявляється, ось це коло – це мітки, котрі називаються вразливі місця. І за кожну збиту мітку Ванван наносить додаткову чисту шкоду. Після чого її наступні атаки по цьому герою мають збільшену шкоду на 10% за кожну збиту мітку. Тобто, якщо збити усі три мітки на ворожому герою, то шкода по ньому збільшується на 30%. І ух ти ж, ніфіга собі, неочікувано у Ванван з'являється шкода. Хто б міг подумати. Виявляється, в першому класі ти букварик недаремно у школі в руки брав. Здібність читати – це не така вже і погана здібність. Це перша частина її пасивки. Друга частина її пасивки. Ванван може стрибати після кожної базової атаки. І тому швидкість пересування героя залежить від швидкості атаки героя. І це робить Ванван унікальним героєм Mobile Legends. Перша кнопочка – шлях ластівки. Ванван кидає ластівку з трьох дротів у вказаному напрямку, активуючи крок тигра і наносячи фізичну шкоду ворогам на шляху. Коли ластівка досягає кінця свого шляху, дроти починають повертатися один за одним, наносячи фізичну шкоду ворогам на шляху і сповільнюючи їх на 30%. А ті герої, які були уражені дротом ластівки двічі, будуть знерушені на півсекунди.
It goes around here. No talking back.
Друга здібність – квіткові голки. Ванван викидує навколо себе голки по усім напрямкам, наносячи фізичну шкоду усім в області і знімаючи з себе усі ефекти контролю. Активується крок тигра.
The reason I
Третя кнопочка, і вона ж ультимативна – арбалет Тана. Ванван підстрибує у повітря і наносить швидкі атаки у повітрі. В цей час Ванван повністю невразлива до контролю і її неможливо атакувати.
First blood.
Якщо під час ульти Ванван вбиває ворожого героя, вона перевмикається на іншого найближчого ворожого героя, а дія її ульти продовжується на 1 секунду, і цей ефект стакається до 3 разів.
Killing spree! Double kill! Triple kill! Maniac!
Атака під час ультімейту вважається за базову атаку, тому на неї впливає такий параметр, як швидкість атаки. З навичками героя розібралися. Тепер найголовніше питання – як усім цим користуватися і чому не працює ульта? По-перше, вам потрібно навчитися першу навичку закидувати за спину противника.
If they won't listen to reason, we can always
Якщо противник рухається, то навичку потрібно кидати на упередження.
Martial arts has evolved too.
Це головний момент гри на Ванван. Якщо у вас не буде виходити правильно користуватися цією навичкою, то ви погана Ванван. Це ваш головний козир у грі. Правильне закидування першої навички – це дуже важливо. Це все виходить з практикою. Другий момент – старайтеся збивати усі мітки. Мітки – це додаткова чиста шкода, плюс 30% додаткової шкоди з послідуючих атак. І що найголовніше, усі збиті мітки активують ульту героя.
To stand on when I yell at them.
І так, ви нарешті вже можете протиснути цю кнопочку. Вона працює. Мітки – наше все. Третій момент. Другу навичку використовувати тільки тоді, коли ми спіймали контроль у свій бік. Дуже в рідких випадках її можна використовувати як добивання. Бо якщо ви піймаєте контроль, а у вас друга навичка на КД, то можете замовляти місце на фонтані. Ванван найтонший герой у грі. Піймати контроль, коли друга на КД, це майже завжди летально для героя. По-четверте, ніколи не ультуйте в танків, коли вони фулові. Можна ультанути тоді, коли вони на low HP.
Бо інакше ви просто втратите ваш основний козир раніше часу. І взагалі не використовуйте ульту просто так. Якщо ви бачите, що можете забрати без використання ультімейту, то добирайте без нього. А якщо ви бачите, що без ульти ви не виживете, то не потрібно її берегти на чорний день. Тицяйте і тікайте. Ну і по п'яте, ніколи не лізьте поперед батька в пекло. Якщо перед вами 5 ворожих героїв, то лізти до них — це погана ідея. Тим паче без тіми, навіть якщо ви на перефармі. Ініціювати файт і лізти без тімейтів для Ванван протипоказано, бо ви просто ловите декілька контролів у свій бік і ля фініта ля комедія. В файті 5 на 5 завжди чекайте, коли залетить ваша тіма. Потім вже виходите ви, коли усі ворожі кнопки були віддані. І тут настає ваш зірковий час. Я розумію, що перебороти спокусу всіх вбити і отримати савагу дуже складно. Але повір, ініціюючи на Ванван, ти думав, що зараз зробиш савагу, а у підсумку відправився на фонтан. Ти потім будеш сидіти, тушити свою сраку і звинувачувати у всьому тіму. Хоча насправді ніхто не винен у тому, що ти поліз туди без ініціації. Це твоя помилка. І останнє, що можна ще додати, це стрибки. Завжди стрибайте. Це ваше основне пересування.
I won't rest until I crush the Trinity Syndicate!
Саме завдяки стрибкам ви будете доджити 30-50% атак у свій бік. Якщо ви тільки спинитесь, то ви стаєте легкою цілею. Тому стрибайте, стрибайте і ще раз стрибайте, навіть якщо поряд нікого немає. Це врятує вам життя від атак зненацька. А якщо говорити конкретно про збірку, то на Ванван вона доволі різноманітна. Все залежить від того, хто проти вас грає. В першу чергу варто сказати, що на Ванван ніяких черевик. Ви пересуваєтесь тільки стрибками. Черевики – це даремно витрачений слот. Наступне я можу сказати точно, що два предмета точно мають бути на Ванван кожну катку. Це коса корозії і говірливий з вітром. Це два предмета, які дають вам високий показник швидкості атаки. Хтось спитає, а де меч мисливця на демонів? Це ж must have на Ванван. Ні, не must have. Це ситуативний предмет на Ванван. Раніше колись був must have предметом. Тепер говірливий з вітром надає для Ванван більший буст, ніж меч на демонів. Меч на демонів був трохи змінений, тому його брати у збірку можна, але не завжди. Меч на демонів варто збирати, якщо проти вас дуже багато жирних героїв. Тоді так. Якщо проти вас один-два герої, які мають високі показники ХП, Достатньо буде зібрати тризуб. Пасивка тризуба схожа на пасивку меча на демонів. Не забуваємо про пронік, згубний кулемет і злісний рик. Іноді, якщо погано пробиваєте ворожих героїв, доводиться їх брати в одну збірку. А іноді, якщо зовсім усе погано з пробиттям, доводиться збирати золоту палицю у тандемі з мечем на демонів. Палиця допомагає в два рази швидше набивати стаки предметів, таких як коса корозія і меча мисливця на демонів. Також, якщо ви впевнені, що ви в конкретній грі будете багато вбивати, то варто замислитись про пронизуючі небеса. Якщо цей предмет настаканий, він також допомагає проти жирних героїв. Ну і вітер природи — це взагалі база, якщо вам потрібно захиститись від героїв з фізичним типом шкоди. А якщо цього недостатньо, то золотий зорепад вам завжди в цьому допоможе. Як бачимо, на Ванван дуже велика низка предметів, які вам можуть знадобитися. А щодо емблем? А емблеми ми беремо тільки емблеми стрільця з перком точно в ціль. В цьому плані нічого не змінилося. Як і нічого не змінилося зі спелом. Спел — це тільки натхнення, ніяких спалахів, щитів і спринтів. Ванван на даний момент є найсильнішим голдером у грі. Ну, принаймні вона таким вважається. Вона, звісно, сильна, але її силу, як на мене, занадто переоцінюють. Її можна контрити і багато чим. І ці контрпіки я вже давно називав. Головний контрпік Ванван є Каріна. Каріна є прямим контрпіком Ванван. Ванван буквально нічого не зробить Каріні за рахунок першої навички Каріни, бо Ванван буквально повністю вся складається з автоатак. А ми знаємо, що Каріна таких на сніданок їсть. Неприємний для Ванван Пополь і Купа, Ірітель, Франко, Лейла в мід і лейтгеймі, Хуфра, Белерик, Люнокс, Фараміс, Дігі. Також не забуваємо, що Ванван контрить низка предметів, таких як зимова корона, вітер природи, безсмертя і шипована броня. Тобто у цій грі є усе, щоб контрити Ванван. На жаль, щоб усім цим користуватися, гравцям не вистачає розуму. Тому, скоріше за все, найближчим часом нас очікує чергове послаблення Ванван, яке вб'є героя. Їй пофіксять або шкоду, або, що скоріше за все, швидкість атаки, і тим самим героя вб'ють в нуліну. Я, як мейнер Ванван, можу сказати, що якраз зараз герой збалансований, її не потрібно не посилювати, не послаблювати. Максимум, що я, може б, зробив, це повернув 4 мітки замість трьох. Тобто зробити геймплей на Ванван трохи складнішим. Для мейнерів, таких як я, це буде невідчутно. А для перебіжного Васі, який відіграв на ній максимум 100 ігор, вже буде відчутно складніше. І це посприяє тому, що Ванван припинять банити, бо її просто припинять так масово пікати на високих рангах. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Ван-Ван. Ой, bye-bye.
My name is Kabuto. I'm his collaborator. Your reanimation is quite special. You're now even greater than during your glory days.
You really think you can beat me in this mist?
いい加減、おとなしく来やがれ。
You know what I was like during my glory days, do you?